Доброго дня! Сьогодні я хочу зробити короткий огляд на такий інструмент, як Microsoft Clarity. Це потужний безкоштовний інструмент аналітики, який допомагає власникам сайтів отримати інформацію про поведінку їхніх користувачів, покращувати користувацький досвід та вдосконалювати свої продукти. Розроблений Microsoft, цей інструмент є частиною їхнього постійного зобов'язання підвищувати доступність та ефективність веб-аналітики для бізнесів усіх розмірів. Встановлення Clarity проста, вам потрібно зареєструватися на сайті, далі запропонують створити новий проект. А оскільки ми працюємо з сі ар ем, вам потрібно обрати ручне встановлення, де ви отримуєте код відстеження, котрий потрібно додати в систему. Це дозволяє Clarity збирати дані про відвідувачів сайту. До основних функцій можна віднести теплові карти. Вони дозволяють аналізувати, де користувачі найчастіше клікають, які області сторінки викликають найбільше зацікавленість, як далеко прокручують сторінки. Також демонструють, де користувачі проводять найбільше часу, даючи зрозуміти, які елементи найбільш ефективні. Записи сесій дають можливість перегляду дій користувачів, включаючи кліки, прокрутку та взаємодію з іншими елементами на сторінці. Цей функціонал дозволяє бачити, як користувачі взаємодіють з сайтом в реальному часі, що дає можливість виявити і виправити недоліки там, в навігації або в інтерфейсі. Ми можемо аналізувати не тільки цифрові показники, а й фактично взаємодію користувачів з сайтом, дізнатися, що працює або що потрібно виправити, а також можемо протестувати якісь там наші нові ідеї. За допомогою аналітичних даних Clarity, орієнтованих на поведінку, ми можемо швидше виявити елементи, що викликають розчарування в користувачів, і перетворити ці проблеми у можливості. Нам надають понад двадцять п'ять фільтрів для зручного представлення потрібних саме нам даних, наприклад, фільтрація за розташуванням користувача, браузером, тривалістю сеансів чи будь-які інші параметри. Можна проаналізувати популярність сторінки, джерела трафіку і навіть коефіцієнти конверсії. Тепер хочу показати, як виглядає інтерфейс цього інструменту з підключеним проектом. У нас зустрічає таке вікно. Ми можемо підключати декілька проєктів і вже ними керувати. Може бути необмежена кількість цих проєктів. Но дашборд – це основна панель моніторингу. Ми можемо бачити різні дані. Наприклад, виберемо за останніх тридцять днів. Що ми тут бачимо? Що в нас було близько двохсот сесій, з них тридцять вісім – це унікальні користувачі. Бачимо кліки, так би мовити, кліки роздражені. Це коли на якомусь елементі кілька разів клікали, і це ні до якого результату не приводило. Таких у нас кліків було небагато. Кліки, які ніякого результату не приводять, це коли, наприклад, на якусь там ссылку клікало, а ніякого переходу не відбувалося. Можемо побачити користувачів наших, з яких вони країн, які девайси використовували, звідки приходили на наш сайт, з яких країн, браузери. Доволі інформативно. Так, тепер стосовно записів. Дуже цікава штука. Є запис майже на сорок сім хвилин, і ми бачимо, що користувач робив, де клікав, Куди переходи, більш детальну інформацію. Зараз мене можна перебувати, якщо є якісь питання по ходу виникають, то задавайте, разом подивимось.
А на Canvas App это также распространяется? Ну, также работает?
Якщо туди можна додати лінк, то да, на Canvas теж може бути.
Тобто ця штука, вона додається так само, як і Google Analytics на будь-який сайт через додавання коду.
Так, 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 так.
А данные скрытые — это опция?
Да, ми можемо контролювати, що показувати і наскільки сильно приховувати будь-які дані. Зараз, здається, тут стоїть налаштування, а подивимось. Да, середньо не все будемо приховувати, але ми можемо все приховати, так і можемо все відкрити. І якщо ми тут, наприклад, якісь налаштування змінюємо, то вже існуючі записи, вони так і залишаються з тою відкритістю. А от всі нові, там, приходять записи, вони вже будуть скриватися по нових налаштуваннях, які ми тут можемо обрати. Ну, оскільки ми в налаштування, то одразу пройдемось. Це коротка інформація по проекту. Ну, тут можемо міняти назву, сайт, лінки, короткий тур. Це допомагає на початках налаштувати, казати, що ми ще можемо додати, додати. Команда. Ми можемо додати нових учасників. Є дві ролі. Це звичайний учасник і адмін. А різниця в тому, що адмін може змінювати якісь налаштування, а учасники лише просто переглядати і аналізувати дані. Тут ми можемо підключити ще Google аналітику додатково, а також обирати, як ми там будемо підключати. Якщо ми сі ар ем, то нам треба вручну обирати цей код, він кожен має свій унікальний ідентифікатор. Це допомагає Clarity збирати інформацію. Або якщо це ми сі ар ем хочемо підключати, можливо, варто тут подивитися, ми тут знайдемо ту платформу, яку ми хочемо підключити, які дані ми показуємо. Ці вкладці налаштовуються. Також ми можемо створити список ай пі-адрес. Саме за цими ай пі Clarity не буде відслідковувати поведінку. Є можливість пілот підключати додаткову, ну, інтеграцію. Записи ми подивилися. Ага, ще про записи, що я хотів сказати. Ми ці записи можемо додати в список собі там улюблений, або розшарювати з іншими членами команди, або на e-mail відправляв. Так, тепер теплові карти. А тут небагато даних. Бачимо кліки. Цікава можливість це порівнювати. Ми можемо внести якісь зміни і порівняти, як змінилися кліки, порівнюючи нову версію зі старою версією.
У мене у зв'язку з цим є таке питання, чи можемо ми дивитися на теплові карти в залежності від груп юзерів? Як, наприклад, менеджери, там ейч ар-менеджери в сі ар ем дивляться, як там сейлзи дивляться в сі ар ем, і, ну, сортувати окремо теплові карти.
Треба подивитися, чи ми можемо це вибрати в фільтрах.
У вас, получается, нету security. Реально было бы интересно подвязать. То есть мы видим, что за юзер заходит, айпишник, но мы не видим, что за аккаунт. И это было бы интересно увязать для того, чтобы отслеживать. И потом уже может через это выстраивать аналитику.
Мы просто тогда смогли бы делать разные ю ай в зависимости от типа пользователя. Разное расположение кнопок, например, в зависимости от типа пользователя, который заходит, и делать интерфейс там более дружественным там, для эйч ар один, для сейлзов другой и так далее. Мы могли бы эту штуку Тогда объяснять, почему такой интерфейс для клиента. Потому что у клиента, насколько я понимаю, как правило, нету в команде там хорошего маркетолога, условно, или еще кого-то, кто будет отслеживать подобные штуки и менять интерфейс под пользователя.
Сам Clarity не, не розпізнає оці ролі, хто є H R, а хто там іншу має роль. Але ти можеш відслідковувати лінк H R-івського інтерфейсу або інтерфейсу там для, для інших користувачів. Так само по апках ми можемо ввести лінк, що от хочемо відслідковувати саме цю app, саме цей інтерфейс, і вже тоді його порівнювати там з іншим. І наскільки хто клікає, і наскільки досягаємо саме того результату, який, який ми хочемо отримати.
Я вот думаю, как бы сделать этот мостик. Может, мы можем как-то улавливать, что за аккаунт авторизовался, потому что это было бы реально ценно. В таком случае действительно мы могли бы, ну, в данном use case мы рассматриваем это не просто как веб-сайт, а именно пользователь Dynamics и как он использует. И, например, если мы видим, допустим, административная роль, помощники брокеров, они заходят и все кликают, все нормально. А потом мы видим отдельно роли самих брокеров. Они заходят, ничего там не делают, либо делают очень поверхностно, и это тоже, вот это было бы реально ценно.
Швидше за все не вийде, бо ще з міркувань безпеки Clarity робиться для того, щоб не могли розпізнати користувача. Але, можливо, в майбутньому щось зміниться і буде якась можливість. От це ніби і майкрософтський продукт, але от тут е, та стандартного налаштування для C R M немає. Це треба лише кастомного скрипт додати. Можливо, щось таке цікаве буде.
Да, получается из интересного, что это, в принципе, заточено для обычных веб-сайтов, так же, как и много других инструментов, какой-то Mouseflow или еще какие-то. Но здесь еще он работает с внутренними порталами, закрытыми от внешней авторизации. Это тоже это интересно.
А как происходит сам inject скрипта?
Треба його додати в хедер. Я його додавав в Да, в основний.
Через application agreement?
І воно в head треба вставити тег. Я, до речі, думав за ваш цей P C F Control, що побачити, як його користувачі використовують. Але я помітив таку річ, що P C F контроли не зовсім коректно відображають. Бач, вони як ідуть у записі ще веб-ресурси, вони краще відображаються, а P C F такий собі стиль. Але взагалі система тут, да, можна відслідковувати, хто як взаємодіє.
Как будто бы стиль не подгружается.
Вона повністю безкоштовна, чи тут є якась версія безкоштовна, і потім преміум, якщо хочуть додаткову фішку якусь?
Microsoft позиціонує цей інструмент як повністю безкоштовний, і вони його не планують робити платним.
Допустим, у мене є якісь там, продаю якісь там кепки. От у мене, наприклад, немає ніякого аккаунта Microsoft. Як мені встановити? Я маю зарегатись в Microsoft триста шістдесят п'ять, чи як от з самого початку?
Просто йдеш на сайт Clarity.
Якусь карточку треба вводити.
Ні, нічого, тебе зустрічає сайт. Все, ти починаєш.
Не, зарегаться надо, то есть ре- регишься.
Ти логінишся, як тобі треба. Ну, додаєш новий проект. Називаєш кепки, кепки крапка ком, все, добав. Тебе воно перекине зразу сюди, де ти маєш брати, як ти хочеш підключати, чи через скрипт, чи, можливо, є якийсь метод вже готовий. Граєш, вставляєш сайт, і там буквально через декілька хвилин тебе вже будуть підгружатися дані.
Насколько оно ресурсозатратно?
Воно не грузить твою систему, воно не, не грузить.
Не грузит, да? А, ну, вообще, прогрузка сайта, насколько как-то влияет?
Ні, ні, ні. Мою систему воно не грузить. Можемо продовжувати далі. Якщо говорити про безпеку даних, то Microsoft Clarity є надійним інструментом, розробленим з урахуванням сучасних стандартів захисту даних та конфіденційності користувачів. Важливо виділити декілька ключових аспектів. Захист конфіденційності означає, що Clarity не збирає особисті дані, такі як імена, адреса електронних пошт або іншу інформацію, яка може бути використана для ідентифікації індивідуального користувача. Відповідність загальному регламенту про захист даних говорить про те, що Clarity розроблений з урахуванням цих вимог. Це означає, що використання цього інструменту відповідає основним європейським стандартам захисту даних. Clarity анонімізує дані користувачів, забезпечуючи, що інформація, яка зберігається і збирається для аналітики, не може бути віднесена до конкретного користувача. Дані, зібрані Clarity, зберігаються на безпечних серверах Microsoft, які використовують передові технології шифрування та інші методи захисту для запобігання несанкціонованого доступу. Microsoft постійно оновлює Clarity, його основні захисні механізми, щоб забезпечити захист від новітніх загроз та вразливостей. Clarity пропонує безліч переваг, він простий в установці та інтуїтивно зрозумілий у використанні, що робить його доступним для різних користувачів, незалежно від розміру сайту. Цей інструмент забезпечує детальний аналіз без будь-яких обмежень. З використанням алгоритмів штучного інтелекту Clarity забезпечує швидке та точне аналізування даних користувачів. Отже, цей інструмент спрямований на те, щоб допомогти власникам вебсайтів краще розуміти своїх користувачів та використовувати ці знання для покращення своїх вебсайтів, забезпечуючи більш ефективний та задовільний користувацький досвід. Сюди треба було ще додати як основну перевагу, що він є повністю безкоштовним. Microsoft вказує, що не планує його робити платним. У мене все. Всім дякую за увагу.